Президент запропонував мирний план вирішення проблеми Південного Сходу України. Цим планом передбачено вступ в силу так званого тимчасового короткого перемир'я, в тому числі і з бойовикам буде запропоновано відповідне рішення, буде запропонований коридор для того, щоб вони покинули територію України, ті, що найманці, ті, що приїхали з території України. Їм буде запропоновано варіант уникнення від кримінальної відповідальності шляхом прийняття відповідного нормативного акту про амністію за виключенням тих людей, які вчинили особливо тяжкі злочини, пов'язані з вбивствами, катуваннями, тяжкими тілесними ушкодженнями. От. Також буде запропоновано ряд організаційних питань, які стосуються децентралізації влади, тобто якщо ці люди, які помилялися за рахунок того, що відносно них здійснювалися відповідні інформаційні заходи з боку Російської Федерації, вони помилялися в своєму виборі, їм буде запропоновано вступити в органи місцевої влади, і якщо в них є такі можливості і фах, вони можуть очолювати відповідні адміністрації. Тобто буде вестися відповідна перемовини для того, щоб припинити кровопролиття. Це одні з кроків, які сьогодні запропоновані президентом України для вирішення цього конфлікту.